Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. Від ураження струмом на залізниці у Тернополі загинув підліток. Американський інвестор готовий взятися за сміттєзвалище в Малашівцях. Частина мешканців Сонячного отримають гарячу воду пізніше, ніж планувалось. Еф Ка «Тернопіль» залишається у першій лізі. У Тернополі один підліток загинув, двоє травмовані. Трагедія сталася вчора близько опівночі. Хлопці поверталися з пляжу і вирішили пройтися по дахах залізничних вагонів, де їх вдарило струмом.
У четвер близько опівночі хлопці, повертаючись з пляжу додому, зайшли на територію залізничного парку на Новому Світі. Там юнаки вирішили пройтися по дахах вагонів. Молоді люди не знали чи не взяли до уваги, що там проходить високовольтна лінія, кажуть правоохоронці.
Можливо, хлопці це і раніше робили, вони десь там бігали по них, робили якісь фотографії, ну, тобто розважалися таким чином. Під час того, як вони, значить, стрибали, бігали по цих вагонах, згодом вони перебрали на цистерни, цистерна, відповідно, вища за об'ємом, вони наблизилися в межах півтора метра до високовольтної лінії, сталося враження електричним струмом.
Прибувши на місце, рятувальники встановили, що внаслідок ураження струмом травмовано двоє людей і одна особа, на жаль, загинула на місці. Після того, як працівники Укрзалізниці знеструмили лінію та рятувальники отримали допуск для виконання робіт, піднялися на цистерну та передали тіло загиблого працівникам міліції.
Внаслідок ураження електрострумом загинув шістнадцятирічний юнак. Ще двоє його товаришів потрапили до лікарні.
Один сімнадцятирічний юнак, значить, в нього тільки є ссадина, от, в нього немає електротравми.
Стан іншого вісімнадцятирічного тернополянина важчий. Із травмами він наразі знаходиться в реанімаційному відділенні міської лікарні швидкої допомоги. Лікар каже, у хлопця загальна електротравма, опік вольтовою дугою.
Це означає, що струм високої напруги пройшов через усе тіло. Поверхневі ураження шиї, спини, правої руки і лівої руки. Ураження є поверхневі, вони в межах двох тижнів епітелізують самостійно.
Юнак знаходиться під цілодобовим спостереженням, адже, пояснює медик, є небезпека, що струмом вражено і внутрішні органи.
Є загальна електротравма, і той струм пройшов через тіло. Є мітки, мітки входу і мітки виходу. Є чотири мітки виходу на колінних суглобах. Це означає, що воно проходить по струм проходить по внутрішніх органах, і ми не можемо розцінювати, так як візуально не бачимо, які є ушкодження. Ушкоджується як і серцевий м'яз, так і легені. Всі життєво важливі внутрішні органи.
Обставини трагедії з'ясовують, правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Про практичні аспекти децентралізації влади говорили у Тернополі. У нашому місті відбувся дводенний тематичний форум. Подробиці далі.
У Тернополі говорили про переваги об'єднання. У нашому місті протягом двох днів тривав регіональний форум «Практичні аспекти децентралізації влади та побудова багаторівневого діалогу в громадах». В перший день учасники зібралися на панельну дискусію.
Цей форум переслідує мету, щоб навчити тих голів об'єднаних територіальних громад, які ще не об'єдналися, переконати їх в потребі здійснення реформи. От. Але не просто розказати їм теорію, а ближче перейти до практики. І ми запросили кількох голів уже на сьогодні створених громад, щоб вони на своєму прикладі показали, що дало їм об'єднання. Нам взагалі не потрібно об'єднання заради об'єднання, проведення реформи заради реформи. Реформа має результат тоді, коли люди реально відчують, що від тієї реформи вони мають якісь прибутки, якийсь зиск.
Насправді це реформа усієї державної влади. Кожна рада, обласна і районна, буде мати виконавчий комітет. Державна влада буде здійснювати лише притаманні їй функції, тобто державну політику зверху донизу і контроль, нагляд за діяльністю органів місцевого самоврядування. Не втручання, а саме спостерігання з боку.
Громади отримують повноваження та ресурси, аби хазяйнувати самим на своїй території. Якщо ж органи місцевого самоврядування будуть приймати рішення, які суперечать законодавству чи інтересам громади, каже Олександр Сергієнко, то державний представник, так званий префект, зможе їх зупиняти.
А люди повинні розуміти, що все отут от вирішується знизу, на місцях. І контролювати треба не президента там, чи уряд, а контролювати треба місцевих чиновників і місцевих олігархів.
Раніше подібні форуми провели і в інших містах України.
В чотирьох пілотних містах відбуваються такі форуми. Наше місто є останнім у цій вервеці. А п'ятого липня буде підсумковий форум у Києві.
Я за останні три тижні бував і в Запоріжжі, і в Одесі, перед тим на, на Донбас їздив. Я сподіваюся, що більшість зрозуміла переваги об'єднаної територіальної громади. А ми, з свого боку, отримали інформацію, яку треба, які треба ще зміни вносити в законодавство, в нормативні документи для того, щоб е, узгодити багато конфліктних питань.
Другий день форуму присвятили практичним питанням та провели тренінг, під час якого навчали основам тих потенційних голів громад, які ще в роздумах, варто розпочинати процес об'єднання чи ні.
Малашівецьке сміттєзвалище наразі, як оцінюють екологи, перебуває у стабільному стані. Людям з довколишніх сіл запах відчутний, однак загрози катастрофи, запевняють, немає. Ймовірно, покращить ситуацію іноземні інвестиції, оскільки вже є люди, які готові взятися за переробку нашого сміття.
Проблема сміттєзвалищ, яку нещодавно дуже гостро відчули на собі жителі Львівщини, актуальна і в багатьох інших містах країни. Адже ні сортування, ні переробка сміття, як в Європі, в Україні не поширена, а то й майже відсутня. Найбільше потерпають від могильників відходів мешканці найближчих довколишніх сіл та селищ.
Ми цим дихаємо, здоров'я таке, ну, людей тут дуже погане, дуже часто хворіють, кашляють, бронхіти мають.
Щоправда, зараз, кажуть, ситуація краща, ніж кілька років тому. Систематично проводиться рекультивація, а сміття більше не горить.
Можемо констатувати, що ситуація в нас стабілізована по сміттєзвалищу. Виготовлено проект рекультивації сміттєзвалища. Він реалізовується. Зараз завершується процедура вибору земельної, тобто не вибору, даруйте, надання земельної ділянки для спорудження об'єктів, пов'язаних з поводженням з твердими побутовими відходами.
Що ж до сміттєсортувальної лінії, то слова поступово переходять в дію. Зокрема, вже незабаром для цього буде відведена окрема ділянка. До того ж, як зізнався міський голова Тернополя Сергій Надал, є інвестор, який готовий взятися за дегазацію сміттєзвалища.
Вже є розроблений перший проект землеустрою. Ми працюємо на цьому напрямку разом. Я думаю, що ближчим часом земля все ж таки буде закріплена і узаконена за управлінням житлово-комунального господарства міської ради, і ми зможемо робити там повноцінні роботи по дегазації, оскільки є вже американський інвестор, який готовий ставити там спеціальне обладнання для того, щоб витягнути цей газ, який є небезпечний, його можна перетворити в позитив, в електроенергію і дати додаткові робочі місця. Там може бути встановлена сміттєсортувальна лінія і будь-який інший об'єкт, який може займатися цивілізованою переробкою твердих побутових відходів.
Але чисто там, де не смітять або принаймні дбають про екологію, адже навіть елементарне використання паперових пакетів, а не поліетиленових, позбавить землю від їх розкладання на кілька століть. Перші кроки у цьому напрямку Тернопіль уже зробив. На останній сесії міськради депутати підтримали звернення до Верховної Ради і Міністерства екології щодо прискорення прийняття проекту закону про обмеження виробництва, використання, ввезення та розповсюдження полімерних пакетів.
Ще майже на два тижні без гарячої води у домівках залишиться частина мешканців Сонячного, яких обслуговує котельня на Київській три С. Відповідно до графіку, після планової зупинки цієї котельні для проведення ремонтних робіт на мережах подачу мали відновити з двадцять четвертого червня. Втім, кажуть комунальники, через велику кількість виявлених пошкоджень роботи побільшало.
Після гідравлічних випробувань мереж магістральних на магістральних трубопроводах Є значна кількість поривів. І в основному ці пориви викликані, ну, виникли в тих місцях, практично тяжкодоступних місцях. Ті райони забудовані. Велика кількість дерев. Нам на сьогоднішній день прийшлося три дерева терміново зрізати, бо вони ростуть безпосередньо на наших лотках тепломереж. Є ще друга проблема, це є трошки недоукомплектованість наших штатів.
Завершити роботи мають намір до сьомого липня. Повний перелік будинків, де поки що гарячої води не буде, всі охочі можуть знайти на сайті Тернопільської міської ради. В Тернопільміськтеплокомуненерго просять вибачення за тимчасові незручності. У Тернополі розпочались заходи, присвячені Дню Конституції України, який відзначатимуть двадцять восьмого червня. До прикладу, в обласному архіві відкрили тематичну виставку.
Ми запланували сьогодні відкриття виставки «Конституція – основний закон держави». Однієї виставки, інша виставка – це акт відновлення української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І третій, власне, скажімо, такий, що у нас якби захід, всеукраїнський круглий стіл, який ми сьогодні проводимо з Національною асоціацією адвокатів України.
Цього року в нас в експозиції представлені такі документи. Перший розділ – це документи і публікації, які розкривають нам діяльність Пилипа Орлика і, власне, його Конституцію тисяча сімсот десятого року. Другий розділ нашої виставки – це конституційні акти початку ХХ століття. В третьому розділі у нас документи по Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. І четвертий розділ вже, власне, публікації, які розкривають нам саме події дев'яносто шостого року, коли була прийнята Конституція.
Діятиме виставка, присвячена Дню Конституції України в Державному архіві Тернопільської області до кінця літа. Відзначати двадцяту річницю Конституції України розпочали і працівники юстиції. На театральному майдані разом із учнями другої школи провели флешмоб, під час якого роздавали тематичні буклети. Які ще заходи провели з нагоди свята, дивіться далі.
З нагоди Дня Конституції традиційно в нашому головному територіальному управлінні юстиції в Тернопільській області проводиться тиждень правових знань. Саме сьогодні ми проводимо День відкритих дверей для студентів юридичного факультету Тернопільського національного економічного університету, щоб майбутні випускники, теперішні студенти могли на свої очі побачити практичну роботу нашого управління, щоб могли в майбутньому обрати для себе спеціальність чи спеціалізацію, за якою вони планують працювати.
Молодь мала можливість ознайомитися з основними напрямками роботи нотаріату, Державної виконавчої служби, підрозділу з питань державної реєстрації, судової роботи та міжнародного співробітництва. Також на юридичному факультеті ТНЕУ провели круглий стіл, де молоді науковці, студенти та практичні працівники поділилися думками з приводу вдосконалення та необхідності внесення змін до основного Держави.
На таких заходах, круглих столах, конференціях, дні відкритих дверей, лекціях відкритих. І, власне, і розкривається кожен, кожен студент, молодий, молода людина, не обов'язково студент, як можливий майбутній практик і справжній професіонал своєї справи.
В обласній раді методом жеребкування обрали членів до конкурсних комісій, які призначатимуть керівників закладів культури на контрактній основі. Адже згідно з законом до двадцять четвертого серпня усіх теперішніх очільників мають звільнити і перепризначити або ж обрати нових.
Відповідно до змін в законодавстві, керівників закладів культури призначатимуть на конкурсній основі та укладатимуть з ними контракти. Прозорість цього процесу забезпечуватиме спеціальна комісія.
То це оголошується конкурс. Конкурсна комісія складається з дев'ятьох чоловік, з яких три – це органи управління. В даному випадку визначено, що органом управління є обласна рада. Тут входить два від обласної ради представника і один від обласної адміністрації. Має бути три представника від трудового колективу, але не членів трудового колективу. Тобто це трудовий колектив вибирає когось ззовні, щоб представляв їхні інтереси. І третій трійка – це є представники громадських організацій.
У Тернопільській обласній раді представників громадських організацій, які увійдуть до складу конкурсних комісій, обирали методом жеребкування.
Ми беремо участь в жеребкуванні щодо конкурсної комісії трьох установ. Це облмуздрамтеатр, обласна бібліотека і краєзнавчий музей. Нас цікавить той фахівець, який абсолютно займе це місце директора. Далі, яку він програму представить на рік, на п'ять років, наскільки ця людина відповідає фаховості.
Претендентів зголосилося чимало. Загалом це представники шістнадцяти громадських організацій, зазначає заступник голови обласної ради.
Ця комісія впродовж тридцяти днів до двадцять п'ятого липня вона має провести ряд своїх засідань, вивчення документів претендентів на посаду директорів сфери культури по тих закладах, які ми оголосили конкурс, їх є на даний час п'ятнадцять, і вивчити відповідність цих кандидатур, їхню компетентність, провести консультації, можливо, зустрітися навіть із трудовими колективами, можливо, подивитися на матеріально-технічну базу, заслухати претендентів.
До слова, відповідно до закону, контракт з керівниками закладів культури укладатимуть на п'ять років.
еф ка «Тернопіль» зберіг своє місце у першій лізі. Про це стало відомо під час конференції професійної футбольної ліги України, на якій делегати визначали формат та учасників наступного чемпіонату в першій та другій лігах. Після жвавих обговорень таки прийняли рішення. У першій лізі буде вісімнадцять команд і до них потрапляють наші муніципали. Делегати більшістю голосів надали перевагу еф ка «Тернопіль» над «Реал Фармою». Таким чином, тернополяни отримали новий сезон професійного футболу, а команда матиме можливість довести, що гідна грати у першій лізі.
Активістів молодіжних громадських організацій із Днем молоді, який відзначатимемо вже невдовзі, привітав міський голова Тернополя Сергій Надал.
В вашому лиці вітаю всю тернопільську молодь і тих, хто тільки робить перші кроки в доросле життя, і тих, хто, незважаючи на паспортні дані і на прожитий час, вважає, що молодість – це стан душі, це філософія життя. Вітаю всіх вас святом. Потрібно вміти, що українська молодь завжди була сама активна частина українського суспільства. Всі будь-які позитивні зміни робилися в державі тільки завдяки молоді. Так було протягом всієї історії, так і в новітній історії.
Один з тих, хто приймав вітання, Тарас Кривецький. Протягом шести років він належить до Товариства українських студентів-католиків «Обнова». Два з них головує. І хоч громадська діяльність, каже, потребує чимало часу та сил, ні про що не шкодує, адже впевнений він на своєму місці.
Поки я вчився ще в, в інституті, то було багато вільного часу. Один, одна добра людина мене запросила в цю організацію. Я спочатку просто ходив, приходив, мені подобалось, там гарні люди, цікаві, дуже такі всебічно розвинуті. Ну, я себе там знайшов, я побачив, що я можу там реалізовуватись, і це мене надихає і до зараз, якби там працювати, жертвувати своїм часом, деколи навіть своїми фінансами. Але я вважаю, що я роблю корисну, корисну справу і, ну, я відчуваю, що я на своєму місці там, де я потрібен своїй державі.
Нагадаємо, День молоді в Україні відзначають щорічно в останню неділю червня. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хороших вихідних. До зустрічі на телеканалі ін те бе.